До двадцятип'ятиріччя створення громадсько-політичної організації «Народний рух України» в Державному архіві Полтавщини учнів міста ознайомились з документами, які відображають основні етапи становлення і розвитку обласної ен ер у.
Є світлина унікальна, от коли е, рухівці Пушкарівську церкву почали, якби, від, е, ну, якби, ще це не відроджувати, ми там тільки почали перші якісь суботники проводити, щоб поприбирати там. І це якби ми показували, що ми не тільки як словом, ми, <laughs> ми ділом щось робимо. І також я думаю, що от копії з таких самовидавчих газет, які почали виходити там вісімдесят дев'ятого року в Полтаві і в районах Полтави.
Серед представлених документів є і ті, що відображають соціально-політичні процеси в області другої половини вісімдесятих, початку дев'яностих років, діяльність громадсько-політичної крайової організації ен ер у за так звану перебудову до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Зокрема, статути, ухвали, звернення, заяви та протоколи зборів. Вони межують із ексклюзивними фото, як, наприклад, встановлення рухівцями в Полтаві першого українського прапору, світлини із різноманітних зборів та зустрічей. Про тогочасні події розповів і колишній рухівець Микола Кульчинський.
Народний рух дбав і за те, щоб дотримувалася в суспільстві ідея соціальної справедливості, ідея демократична. Тобто в нас була синтетична ідеологія, яка включала в себе все те, всі ті цінності, які мав на той час і в минулому український народ.
Всього на виставці представлено п'ятдесят документів та світлин. Ознайомитися із ними полтавці зможуть протягом двох тижнів.